Ваш бізнес у сфері сільського господарства постраждав через війну? Є можливість відновити його завдяки грантовій підтримці. Mercy Corps за підтримки гуманітарного фонду Гоферта Баффета запустила грантову програму до 75 тисяч доларів для малого та середнього бізнесу у сфері агропромисловості, які зазнали втрат через військові дії. Фінансування буде спрямовано на відновлення діяльності заявника, допомогу в реалізації його бізнес-стратегії, в тому числі інноваційної. Що потрібно для участі? Бути ФОП, фермером або юридичною особою, вести діяльність на території Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської чи Херсонської областей, бути готовим запропонувати бізнес-стратегію для розвитку місцевої громади та інвестувати власні кошти на суму до 50% грантової допомоги. На що ж можна витратити грантові кошти? Грант може бути використаний на придбання основних засобів виробництва, покриття адміністративних витрат, оплат інших професійних товарів чи послуг, якщо це є доцільним в рамках реалізації проекту. Зі спеціалістами Приходько та Партнери ви зможете легко заповнити грантову заявку та іншу документацію, що буде потрібна для участі. Вдихнемо нове життя в український агробізнес.